Привіт, друзі! Рада представити вам подкаст «Звуки життя» – місце, де ми говоримо про сенси та емоції. Сьогодні у нас незвична тема – музика як відчуття життя. Багато людей розцінюють музику як звук і тільки, але насправді це спосіб відчути себе щасливим, це відчуття нових сил, яскравості душі. А ще це рятівник, який допомагає переживати як позитивні, так і негативні часи, ніби білі та чорні клавіші. У мене в гостях Катя, музикантка, яка вірить, що вміння ідеально грати – це не талант, це зусилля, які дозволять відчувати не тільки ноти, а й бажання творити та вдосконалювати інші сфери життя. Привіт, Катя! Дуже рада, що ти сьогодні з нами. Як твої справи?
Привіт, Соню! Я дуже рада, що ти позвала мене на цей подкаст і сподіваюся, що наша розмова буде корисною для твоїх слухачів.
Ти досить довго в сфері музики, але як ти до цього прийшла та що стало натхненням для тебе почати?
Насправді мені було дуже цікаво все, що пов'язано з музикою, з фортепіано. А коли я бачила фортепіано, наприклад, у нас у школі, то мені дуже хотілося а, понатискати ці клавіші, позаглядувати усередину. Тобто це йшло із середини і було дуже, дуже цікаво. Також у мене було декілька друзів у класі, які також грали, то вони мене познайомили із викладачами. І увечері я прийшла додому та сказала моїм батькам, що ось у мене було прослуховування, та мене взяли у музичну школу. Батьки були дуже здивовані, але я дуже вдячна їм, що вони підтримали, допомагали мені у кожному кроці.
Я, як людина, котра вісім років навчалася у школі мистецтв, можу сказати, що це було досить виснажено. Через два роки я зрозуміла, що бути музикантом – це занадто для мене. Але я розуміла, що не можу підвести тих, хто вірив в мене. Як було для тебе? Чи думала ти про те, щоб закінчити свій шлях у музиці та перейти у інший напрямок?
Я тебе дуже розумію, тому що в мене літали ноти по кімнаті, і це було досить емоційне заняття, бо це потребує великої концентрації і сили волі, коли твої друзі йдуть, гуляють, а ти повинен готуватися до екзаменів. І, звісно, в мене були думки це завершити. Але завдяки батькам вони донесли до мене думку, що треба все-таки бути вище і сильніше ситуацій складних, то я змогла закінчити музикальне навчання у школі.
Також цікавий факт, що коли я навчалася на другій спеціальності, це була організація роботи з молоддю, моя а, випускна робота була пов'язана з музичним розвитком, я досліджувала цю тему.
Я слідкую за тобою у соціальних мережах і бачила, що ти транслюєш музику як терапію. Як на твою думку, чому вона зцілює та впливає на нас?
На цей рахунок у мене є така теорія, що музика так впливає на нас, тому що йде прямо у підсвідомість, тому що ми вимушені не думати, а відчувати, вимушені звертатися до наших емоцій, до наших почуттів. Тому о, один на один з музикою ми такі, які ми є, тому вона зцілює, бо коли ми у чесності, ми становимося на один крок ближче до себе.
Коли я грала на фортепіано, я полюбляла більш драматичні та гучні пісні, бо таким чином через силу та низькі звуки я мала змогу віддавати клавішам весь негатив та неспокій. Для мене це було, як ти й кажеш, терапією, коли замість складних думок приходять відповіді та розвантаження. Мені здається, що у кожного є саме та пісня, про яку ми згадуємо в певний час. У тебе є музика, яка тобі рятувала життя?
Я з тобою дуже солідарна у цьому питанні, і мені також подобаються більш драматичні композиції. Стосовно музики, яка рятувала життя, я не можу сказати, що прямо рятувала, але, звісно, є композиції, які я слухала, коли було дуже тяжко, коли були дуже сильні випробування в житті. І, звісно, музика допомагала бути у стані покою, у стані ем, волі та сили, яку мені музика надавала. Я думаю, що у різний час різні композиції, вони не скільки рятують життя, скільки допомагають тобі бути собою, витримати ці емоції і піти працювати з ними.
Ось знаєш, я після свого досвіду перестала любити музику. Довгий час через те, що мене змушували вчитися, я так агресивно до неї почала ставитися, що зайвий раз не знаходилася там, де щось звучить. Але, як на мене, такі наші тригери потрібно аналізувати та змінювати, тому я почала трошки закохуватися у музику. Не можу сказати, що я щирий фанат класики, яку зазвичай грають, або хочу розбиратися у композиторах, але я точно знаю, що музика впливає на мій настрій. Коли я тривожусь, злюсь, коли радію та схвильована, я натискаю плей. У тебе були моменти, коли музика допомогла прожити тобі якісь емоції? Можливо, в тебе є емоційна прив'язаність до музики?
Я б навіть сказала, що музика допомагає не тільки прожити емоції, а вона і допомагає а, у внутрішньому діалозі з собою. І навіть деякі композиції, які раніше я не дуже розуміла, вони для мене були складні, зараз я слухаю після досвіду, який в мене на цей момент є, я вже їх розумію по-іншому, і в мене Приходять цікаві висновки, інсайти стосовно мого життя зараз. Музика впливає як медитація. Ми, коли граємо, тільки якась інша думка у нас з'явиться, ми робимо помилки, граємо не так красиво, як могли б грати. Тому ми вимушені концентруватися тільки на тому, що граємо. І, звісно, така свобода від зайвих думок, вона дає ясність, дає сили, енергію. Тому і музика так впливає на музикантів, і ми можемо свої і негативні емоції якісь вимити, так скажемо, через ноти, через клавіші.
Я знаю, що ти часто грала на фортепіано Нірвану. Який жанр тобі більше до душі?
Так, я дуже обожнюю рок-музику, грати Нірвану, але я думаю, що це все-таки залежить від настрою. Колись хочеться пограти рок-музику, колись ліричні класичні твори, колись щось джазове, веселе, коли хочеться пританцьовувати. Тож я думаю, я не можу виділити якийсь один улюблений, я люблю різні жанри, але це залежить від настрою.
Якщо уявити, що музика допомагає нам відчувати себе щасливими, чи можемо ми увімкнути це щастя як трек з нашого плейліста?
І я замислювалась над цим питанням. Я вважаю, що це можливо, і це вибір. І щастя – це не коли ми завжди посміхаємося та пританцьовуємо. Щастя – це рішення, що твій пріоритет, що твоя цінність – це бути щасливим. Після цього рішення ти починаєш помічати деталі, які роблять тебе щасливішим. Ти вирішаєш, як ставитися до ситуацій. Кажуть, можна жити так, нібито чудес не існує, а можна жити так, ніби усе навколо є чудо.
Катю, я дякую тобі за цю неймовірно ніжну та чуттєву розмову. На мою думку, ми говорили не про музику, а про нас всередині. Друзі, цим подкастом ми хочемо нагадати, що музика – це не просто звук, це шлях до самопізнання, до радості, до відчуття себе справжнього. Слухайте більше та відчувайте глибше. І якщо б ви хотіли чути більше музичних історій цікавих гостей, дайте знати у коментарях. До зустрічі наступного тижня. І пам'ятайте, потрібно слухати не тільки вухами, але й серцем. Просто знайдіть саме вашу музику.